Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. А, все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. А, як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились, та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. А-а-а, ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє, повноводна ріка, прагну я в святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю вас, брати і сестри! Разом з вами хотів би в цей вечір пороздумувати над декількома словами, які записав апостол Іван в першому післанні апостола Івана, п'ятий розділ, вибірково декілька віршів прочитаємо. Ці слова – це любимо або любити, перемагати і берегти. Здається, такі незв'язні слова між собою, але вони дуже важливі в нашому житті. І ось чому. П'ятий розділ, другий вірш. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі.
Перше слово – це любити. Хотів би, щоб кожного дня ми пам'ятали і робили так, так як записав Іван. Любили Бога і Його заповіді додержували. Через це нам буде легко любити людей навколо нас. І написано третій вірш, що Божа любов, щоб ми додержували Його заповіді, але Його заповіді не тяжкі. Це насправді посильно для нас, і апостол Іван в цьому нас переконує. Наступне, що хотів би апостол Іван для кожного з нас передати, це щоб ми перемагали. Четвертий вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Хотів би, щоб ми пам'ятали, що якщо ми хочемо, щоб в нас було, було успішне християнське життя, то нам потрібно перемагати. А як перемагати світ або світські пожадливості? Дуже просто написав апостол Іван – вірою. Але це дуже просто написано, але насправді важко інколи це використовувати в своєму житті. Але будемо пам'ятати, що кожен, хто родився від Бога, він перемагає світ. Тому нам потрібна перемога. Потрібно перемагати світ, світські пожадливості в своєму житті, пожадливості і пильнувати за собою. І третє слово – це берегти. вісімнадцятий вірш п'ятого розділу. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Третє слово – берегти. Дуже важливо нам берегти себе. Якщо ми народились від Бога, то ми маємо берегти себе, щоб лукавий нас не зміг ніяк торкнутися. Тому хотів би, щоб ми запам'ятали ці коротких таких декілька віршів і ці три слова, щоб ми пам'ятали. Любити, любити Бога і Його заповіді додержувати, перемагати, що нам потрібна перемога, щоб перемагати світ, його пожадливості вірою, і берегти, щоб ми, ті, хто народились від Бога, щоб ми себе берегли, щоб лукавий нас не зміг ніяк збити з правильного шляху. Нехай Бог кожного з вас в цьому благословить. Амінь.